У Золочівському районі спільними зусиллями працівників місцевої пожежної команди та професійних вогнеборців вдалося врятувати автомобіль від знищення вогнем. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. сьомого лютого о двадцять першій десять до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Ушня Золочівського району. Пожежа виникла в автомобілі ВАЗ двадцять один нуль один. До місця виклику виїхали рятувальники тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Золочів та місцевої пожежної команди села Сасів. Як з'ясувалось на місці події, водій автомобіля під час руху помітив задимлення, яке вибивається з-під капоту, відразу зупинився та викликав рятувальників. Першими до місця виклику прибули рятувальники місцевої пожежної команди, які відразу приступили до ліквідації загоряння. О двадцять першій двадцять дев'ять вогнеборці локалізували пожежу та о двадцять першій тридцять один ліквідували. Внаслідок пожежі вогонь знищив моторний відсік на площі три квадратних метри та салон автомобіля на площі чотири квадратних метри. Рятувальникам вдалося оперативно ліквідувати пожежу та врятувати автомобіль від повного знищення, повідомляє Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області.